П'ятий ювілейний конкурс краси «Перлина Рівного» зібрав друзів та усіх причетних до цього дійства у попередні роки. Олександр Курсик був ведучим конкурсу у 2008 році. Цього вечора він знову на сцені. Каже, це ніби дежавю.
Люди, які відвідали цьогорічний конкурс, вони просто ніби побували на усіх конкурсах краси «Перлина Рівного», які були попередніх 4 роки. Я вважаю, що дуже хороша команда працює, дуже креативна команда. Цей хід, він якби в Рівному ще не застосовувався ніким. І таким чином глядачі відчули себе, ніби як повернулись 5 років назад.
Та найбільше хвилюються учасниці конкурсу та їхні гості. Вже у перерві переконались, дівчата не перевершені і конкуренція гідна.
Ми прийшли підтримати свою племінницю Улянку Стасюк під номером 12. Враження дуже чудові, дуже багато позитивних емоцій, взагалі дуже класний конкурс.
Глядачі також обирали свою перлину. Запевняють, такі конкурси потрібні. Дівчата стають впевненішими у собі.
Я працював, робив одне з дефіле і бачивши тих дівчат, які приходили до мене в зал, які вони на сьогоднішній день, це зовсім різні люди. Тому однозначно воно користь дає, розвиток однозначно.
Тут важко сказати, хто переможниця, тому що переможниці вони всі для себе, для кожної. Ну, ми так з чоловіком вболіваємо за номер 5, ну, бажаємо їй успіхів.
Я підтримую свою землячку, костопільчанку номер 5 Юлію.
14 красунь з кожним виходом дивували зал. Вихід «Моя фантазія» у сукнях наречених та традиційний у купальниках. Фінал конкурсу і дівчата отримують титули і нагороди. Другою віце-міс стала Наталія Вабіщевич, першою – Дар'я Коваль. Головну корону «Перлини Рівного» отримала 16-річна Катерина Бондар. Сльози щастя, і вона зізнається, про перемогу не думала.
Мені було дуже важко досягнути цього результату. Я дуже довго до цього готувалася. Цей крок для мене був дуже неочікуваний. Я взагалі не очікувала на перемогу, але я надіялася, що все буде дуже добре.
Організатор конкурсу Оксана Ігас радіє, адже найскладніша робота завершилась.
Члени журі один до одного прислухалися, будемо так говорити. Тобто, коли висловлювали якісь певні аргументи на користь тої чи іншої дівчини, то вислуховували їх до кінця, і таких гострих дебатів не було. Ми вже не перший рік використовуємо рейтингову систему під час голосування.
Усі учасниці конкурсу отримали подарунки та нагороди, а також перспективи подальшого розвитку. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.